Зроби глибокий вдих, видих. І ще один вдих. Ти вдихаєш прохолодне повітря і видих. Видихаєш уже тепле повітря, видихаєш усе, що залишилось від напруги дня. Вдих, видих. Поволі заплющ очі і дозволь своєму диханню стати спокійним, природним. Твоє дихання не потребує контролю. Воно саме знає, як дихати. Вдих і повільний видих. Ти стоїш у лісі, вогонь уже давно пішов, але повітря ще зберігає запах диму. В повітрі присутня тепла волога, і ти відчуваєш присмак попелу на язиці. Ти робиш крок вперед, під ногами м'який шар попелу. Попіл трохи шурхотить, а тиша навколо глибока. Ти навіть чуєш, як тріснула гілка, може, десь за кілька метрів від тебе. Цей звук як пам'ять, як відлуння того, що було. Ти відчуваєш спокій, тишу.
Тобі спокійно, тому що все добре, вже усе тихо, усе минуло. Земля темна, подекуди ще тепла, і якщо нахилитись ближче, ти відчуєш запах заліза і солодкуватий присмак вугілля у повітрі. Стовбури дерев стоять обуглені і мовчазні. Деякі з них ще тримаються, інші впали, перетворившись на чорні лінії на землі. Вітер проходить крізь ці дерева, немов би через порожні труби. Він співає глуху, низьку мелодію, а ти слухаєш. І цей звук схожий на дихання самої землі. Ти сідаєш на коліно і торкаєшся землі. Вона ще тепла. Ти торкаєшся пальцями попелу, і він залишає на шкірі темний слід. Коли ти підносиш руку до світла, на ній виблискують дрібні частинки, наче мікроскопічні зірки. Ти проводиш пальцем по них, вони легко стираються, залишаючи лише відчуття шорсткості. Ти робиш вдих і повільний видих, вдих, видих. І відчуваєш, як з кожним подихом повітря стає важчим, густішим.
і разом з ним тіло трохи розчиняється. Ти частина лісу, його дим, його попіл, його тиша. Починає накрапати. Спершу ледь чутно. Кілька крапель падають на попіл, і він шипить, як теплий метал. Потім більше, сильніше. Вода торкається чорної землі, і відразу з'являється запах. Густий, вологий, з ароматом гнилої деревини і вогкості. Ти бачиш, як краплі скочуються по корі обугленого дерева. На чорному фоні вони блищать, наче маленькі дзеркала. І в кожному небо. Небо, яке нещодавно було червоним, а тепер сіре, і в ньому спокій. Ти вдихаєш запахи і відчуваєш, як вода стирає рештки диму. Повітря стає чистим, краплі потрапляють на твоє обличчя, холодні, мокрі. Вони змішуються з твоєю шкірою і наче повертають її до життя. Ти відчуваєш на язиці присмак дощу, м'який, як Перша зелень. Тіло трохи нахиляється вперед, спина розслабляється, пальці стають важкими, але ця вага приємна. Вона тягне тебе ближче до землі, до її повільного, спокійного дихання. Минає час, ти не знаєш, скільки саме минуло. Дощ то стихає, то знову повертається. І між цими паузами з'являються нові звуки. Десь за спиною тихий шелест, потім ще один. Але ти не озираєшся, просто слухаєш. У темному попілі починає пробиватися щось світліше, немов би тонкі зелені нитки. Але ти помічаєш їх лише тоді, коли світло змінюється і промінь ковзає по вологій землі. Ти вдихаєш глибше, відчуваєш аромат сирої кори і запах нового життя, який неможливо описати. Він одночасно свіжий і гіркий, так, якби земля говорила без слів. Ти помічаєш маленький паросток і торкаєшся його. Він ніжний, м'який, тремтить від дотику.
Ти не відчуваєш радості чи суму. Ти просто спостерігаєш. Все навколо відбувається без тебе, без твоєї участі, але відображається у тобі. Повільно ти знову вдихаєш. Повітря наповнює не лише легені, а й простір навколо. Кожен метр лісу, кожен стовбур, кожну тріщинку в корі. Повітря стає світлішим, земля ще парує, із темної кори підіймаються тонкі нитки туману. Вони рухаються повільно, зливаючись із дощем, що дрімає в повітрі. Ти чуєш далекі звуки і не розумієш, чи це птах, чи, можливо, вітер, що пройшов між схилами. Усе навколо звучить, але без ритму, наче світ іще згадує, як це бути живим. Крапля падає з гілки на твоє плече, холодна, але в цьому холоді є чистота. Ти повільно вдихаєш, відчуваючи, як розширюється грудна клітина, і разом з нею простір. Навколо лише ти і ліс, який поступово повертається.
Вітер легенько колише тонкі стебла, змушуючи їх шепотіти одне за одним. Цей шепіт нагадує подих. Він нагадує, що все триває. Ти проходиш кілька метрів вперед. Твій крок лишає легкий слід у вологому попелі, і на мить здається, що ліс слухає тебе, ніби запам'ятовує цей звук. Ти зупиняєшся і просто стоїш, нічого не чекаючи, не аналізуючи. Просто стоїш і дихаєш, і кожен вдих наче стирає усі кордони. Небо починає світлішати, десь угорі хмари, крізь які пробивається тьмяне світло, не яскраве, але спокійне й тепле. Ти підіймаєш голову і бачиш, як промінь падає на землю, як він ковзає по чорній корі і затримується на вологому листі. У цьому світлі попіл блищить, наче дрібний пил з металу. Земля здається срібною, і в цьому блиску є щось спокійне. Ти відчуваєш, як вітер торкається обличчя, несе запах вологої трави, яка лише тільки почала рости між уламками. Цей запах майже невловимий, але він є, ти вдихаєш його, і, здається, саме через нього світ знову набуває форми.
Твої долоні лежать на колінах, вони теплі, пульс повільний. Ти відчуваєш, як серце відгукується на ритм дощу, на віддалений звук крапель, на шурхіт повітря між деревами. Тиша уже не стається порожньою. Вона має текстуру, м'яку, дихаючу. У ній є життя, хоча воно ще не назвало себе. Ти сидиш і слухаєш, і в якийсь момент розумієш, що насправді слухаєш не ліс, а себе у ньому. А можливо, не себе, а ліс. Вдих і повільний видих. Ти не рахуєш час, він розчиняється, як дим. Є лише присутність, тиха, без назви, без пояснень.